Всім привіт! Хотів давно зняти відео про те, що я володію автомобілем уже рік Volkswagen Touareg NF. І я записував в блокнот, що купляв до нього, що там міняв, що купляв, записував всякі такі. Щас побачимо. Ось так це все виглядає. Я купив 5 лютого, а відео ще знімаю сьогодні 23. Щось так збирався, збирався і... Так. Купив його за 75 тисяч. І зразу податок за нього було, треба було проплатити 5 чи 5% чи 2%, я не пам'ятаю. Ще було 1500 злотих, треба було заплатити податку. Потім поїхав в МРЕО, 200 злотих оформив на себе його. Так. Була проблема із нижнім, з лівої сторони, нижній салінблок задній на рычагу на нижньому, тік. Поміняв рычага, 100 злотих був рычаг. Купив потім ледовські лампочки в нього по салону, поміняв, не понравилась підсвітка. 100 злотих ще додати сюди. Салінблок, я казав, 100 злотих салінблок. Лампочки по салону теж 100 злотих. Поїхав на діагностику ходової. Вже коли поміняв все, пішов, поїхав ще 100 злотих. Так. Поміняв всі масла в мостах, в роздатках. Це ще 450 злотих. Купив беушну резину Pirelli, це ще 2500. Заміна моторного масла і фільтрів 700 злотих. ТО. Кожний рік вони приходять ТО. Це 150 злотих. Потекла у мене помпа. Почала не протекла, десь бачу, що таке, типу, капельки почали. Замінив помпу. Помпа води 520 злотих. Всі, коли міняв помпу, знімав ремня і ролики. Ремінь і ролики 300 злотих, да? Муфта. Ролики, ну, да. 300 злотих це все. Втулки стабілізатора 150. Диски на зиму я купив, штука. І резину теж купив на зиму.